Вітаю! З вами компанія hiTravel, Ольга Руднєва. І сьогодні ми з вами в готелі Reikartz Карпати. Готель складається з трьох корпусів: головний корпус, корпус Скандинавія та корпус СПА. Готель містить п'ятдесят шість номерів, і сьогодні ми з вами подивимося на два із них. А це наш вид з вікна з нашого сто четвертого номеру. В цьому корпусі знаходиться басейн під нами. Зараз в нас сумісний номер з іншим номером, але так як ми його не винаймаємо, то двері тут просто закриті. Це вид з нашого сто п'ятого номеру, з головного корпусу. Як бачите, вид просто чудовий. І в цьому ж корпусі знаходиться ресторан. Тобто можна переходити в ресторан, не одягаючи верхній одяг. Деякі речі в номері потребують оновлення. Така пляма на стіні. Сподобалось те, що в номері дуже тепло. Ми навіть пошкодували, що взяли так мало легких речей. Сніданки, обіди та вечері на шведській лінії. На мій погляд, їжа смачна та нежирна. На обіди та вечері подаються пару видів м'яса, салати та солодощі. Та класичний сніданок в готелі Reikartz Карпати. М'ясо, яйця, завжди сирчик порізаний, окремо завжди порізані овочі, сир, бринза, Омлет, яйця, сосиски, бекон дуже смачний. Також відварна курка, овочі бланшовані, каша вівсяна на молоці, блинчики з творогом та запіканка сирна. Завжди є три-чотири види різних таких сухих сніданків. Це в нас просто горішки, чорнослив, різноманітні добавки до такого сніданку, які можна поєднувати з кефіром, гарячим молоком та йогуртом. Як завжди, стоїть водичка, водичка з лимоном та сік. Завжди є те, що підходить саме для дітей. Легенькі супчики, котлетки, картопля та тепле молоко. Так виглядає вечеря. Хлібчик, ковбаса, сир, порізані помідори, салат. Два види салату. Це щось типу грецького салату, далі капуста з горошком, далі це такі кульки із салом та чесником, тушена телятина з грибами, стегно куряче. Далі все зрозуміло, кускус, рис з овочами, хек в томаті і пюре. Сьогодні піца. До речі, дітям до п'яти років харчування безкоштовне. Ну що, пішли дивитися територію? Не можу не відмітити, що в готелі є власний генератор. Коли виключається світло, то буквально треба декілька секунд, щоб електроенергія відновилася. І хочу сказати, що ми абсолютно всім користувалися без обмежень. Це дуже круто. А ще неподалік від готелю знаходиться схил «Екстрім» з бугільним підйомником, де можна взимку покататися. Це мотузкове містечко, а воно побудоване у дві тисячі дванадцятому році і поділяється на три рівні складності. Рівень перший – це дитячий, висота його один метр. Другий рівень – під небесами, висота від чотирьох до десяти метрів. І третій рівень називається над хмарами, його висота від восьми до одинадцяти метрів.
У вартість проживання входить відвідування басейну, джакузі та сауни. Одна година за попереднім записом. На мій погляд, це розумне рішення, бо, як бачите, в басейні немає натовпу і всім вистачає місця. Також в цьому приміщенні є тренажерна зала, та можна зробити безліч процедур, які навіть неможливо перерахувати. Діти також не будуть нудьгувати, адже в головному корпусі знаходяться дві дитячі кімнати для маленьких і старших діток.
Знаю, скільки води спливло.
Звичайно, це не увесь перелік послуг та локацій, якими можна скористатись, адже для кожної пори року своя. А на цьому все. Не забувайте відпочивати і бережіть себе.